До нас звернувся клієнт, на якого поліція безпідставно склала протокол за частиною 1 статті 130 КУпАП, нібито за керування в стані сп'яніння. Чоловік просто зупинив авто, бо воно почало некоректно працювати. І саме в цей момент до нього під'їхали поліцейські. Вони попросили документи, які він показав через застосунок «Дія». Один з копів заявив, що відчув запах алкоголю і вимагав пройти тест на драгері. Прилад показав 0,23 проміле, хоча водій алкоголю не вживав. Він одразу попросив повторну перевірку в лікарні, але поліція відмовила і склала протокол. Наш клієнт сам поїхав до медзакладу, результат тесту 0 проміле. Важливо! За законом відповідальність за 130 можлива лише якщо доведено факт керування автомобілем і стан сп'яніння. Але водій не керував, машина стояла, тож складу правопорушення немає. Наш адвокат оскаржив протокол у суді і домігся його закриття. Якщо з вами трапилась подібна ситуація, звертайтеся за безкоштовною консультацією адвоката.